Малята, зараз я вам покажу, як робити віночок оберіг дівочий. Подивіться, в мене є вже така заготовочка. Якого вона кольору? Так, зеленого кольору. А якої форми? Так, круглої форми. На оцій заготовочці вже є крапочки. Це для того, щоб вам було легше. А чим же прикрашають віночок? А віночок прикрашають квіточками. Квіточки будемо робити з серветок. Подивіться, треба серветочку зім'яти і скатати коловими рухами, як наче пластилін. Подивіться, вийшла ось така ось кулька у мене. Таких заготовочок в мене багато. Я їх приготувала заздалегідь. Беру одну паперову кульку, окунаю її у клей і кріплю міцно-міцно на крапочку. Потім беру іншу кульку і теж її окунаю в клей і кріплю до іншої крапочки. Малята, подивіться, я прикріпила, приклеїла кольорові паперові кульки по всьому колу, а тепер буду перетворювати їх у квіточки. Беру ще паперову кульку і приклею її поряд біля тієї, що вже є на колі. І так навколо неї кріплю мої паперові пелюсточки. Подивіться, яка паперова квіточка вже в мене вийшла. Ось і приклеїла усі квіточки, але чогось у моєму віночку не вистачає. Чого, малята? Так, дійсно, стрічок не вистачає. Я візьму пензлик, наберу на нього клей і проведу таку смужечку по низу віночка. А потім на цю смужечку приклею стрічки. Одна біля іншої. Так.
Одна біля іншої. Малята, скільки стрічок я прикріпила? Так, багато. Як про них можна сказати? Дійсно, різнокольорові. Подивіться, який гарний віночок у мене вийшов. І стрічки колихаються, коли на них вітерець дмухає. Малята, зробіть, будь ласка, і ви такий віночок. Але перед початком роботи не забудьте виконати пальчикову гімнастику.